Загинули та троє поранено внаслідок російських обстрілів Харківщини за минулу добу, повідомили військово-цивільній адміністрації. Внаслідок обстрілів палали десятки житлових будинків, а також адміністративні будівлі, господарчі споруди та автомобілі. Також у Генштабі повідомили, що на Харківському напрямку відбулося 5 бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ, а на Куп'янському – 10. Сили оборони відбили штурмові дії противника біля Синьківки, Петропавлівки, Новоосинового та Стельмахівки.
Ми вітаємо в ефірі Родіона Кудряшова, майора, заступника командира 3-ї окремої штурмової бригади. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я вам та нашим глядачам.
Дякуємо. Поділіться з нами, будь ласка, оперативною ситуацією на тому напрямку, на якому ви зараз перебуваєте, і наскільки там активно росіяни штурмують українські позиції.
Щодо смуги відповідальності 3-ї бригади, яка знаходиться зараз на Харківському напрямку, то скажу, що ситуація є стабільною. В першу чергу вона є стабільною завдяки вдалим діям нашої бригади, безпосередньо тих солдатів, сержантів та офіцерів, які виконують задачу на передньому краї. За цей час були нанесені великі втрати дивізії ворогу, яка протистояла нашій бригаді. Ворог має дуже великі втрати серед особового складу, серед техніки. І всіх, скажімо так, оперативні наміри досягнення завершилися виключно тактичними здобутками, які не відіграють, скажімо так, на мою думку, да, важливого значення на полі битви. Тому ситуація залишається бути напруженою, але повністю контрольована Збройними силами України, зокрема 3-ю бригадою. Ще раз хочу підкреслити, завдяки самовідданій і роботі солдатів і сержантів наших суміжних і 3-ї бригади підрозділів на передньому краї.
Ну, ось ця хвиля наступу росіян на Харківщині почалася майже 2,5 місяці тому, 10 травня. Чого вдалося досягти загарбникам, з яких позицій вдалося їх відбити силам оборони і, можливо, вам відомі втрати, а принаймні на тому напрямку, де ви, ну, на тій ділянці, точніше навіть, де ви працюєте?
Давайте так сформуємо. Ворог обіцяв в лапках, да, і хизувався своїми намірами щодо охоплення Харкова, щодо заняття таких важливих логістичних сполучень, як селище Борова, яке розв'яже на флангах Харківської області руки ворогу. Але на сьогодні їх потуги залишилися виключно невеликими тактичними успіхами. Ще раз підкреслю, що ворог заплатив за це дуже велику ціну, і втрати, наприклад, тільки на травень місяць у ворога в смузі відповідальності 3-ї бригади були більше, ніж 400 двохсотими, тобто безповоротніми втратами на нашій лінії відповідальності. Ну і за весь час по сьогоднішній день ми маємо якщо можна, да, так сформулювати, в своїй скарбничці більше ніж 60 військовослужбовців, взятих в полон з Російської Федерації, які зараз поповнять обмінний фонд і, ми надіємося, будуть вимінені на наших бійців, зокрема бійців героїв Азовсталі.
Пане Родіоне, військові 3-ї штурмової їдуть в тур Європою, і це заходи вже традиційні для України, які називаються «Двіж». Вже завтра ваші хлопці будуть зустрічатися з усіма охочими у Варшаві, потім протягом найближчих днів в інших польських містах і німецьких. Це дещо такий новий досвід для української армії і взагалі для військових підрозділів. Яка мета, головна мета цих зустрічей?
Ну, по-перше, підкреслюю, що рекрутинг в 3-ю окрему штурмову бригаду відбувається перманентно. Скажу вам відповідально, ми боремося за якість військовослужбовців, які потрапляють к нам, і, звісно, звертаємо увагу на їх бажання добровільно скласти присягу. Такі заходи, які ми проводимо за територією нашої країни, зокрема в Варшаві, направлені безпосередньо на українців, які по той чи іншій причині на сьогодні не зовсім, да, розуміють, як працює мобілізаційна історія в Збройні Сили України, і таким чином звертають увагу, у тому числі на нашу бригаду. І ми для таких людей проводимо ці заходи для того, щоб якомога більше долучити саме мотивованих бійців до складу 3-ї окремої штурмової бригади.
Як це може відбуватися, якщо нас зараз дивляться за кордоном? Тобто після зустрічі навчання відбуватиметься в Україні чи, скажімо, в наших партнерів за кордоном? Чи можете ось ці деталі розкрити буквально 30 секунд?
На сьогодні скажу так, що всі заходи підготовки, звісно, будуть відбуватися виключно на території України, але за кордоном, наприклад, да, як на цьому заході в Польщі, ми можемо надати всю інформацію, зв'язатися повністю зі всіма нашими рекрут-службами, надати всю, скажімо так, бюрократію і всі законодавчі документи, які допоможуть долучитися майбутньому військовослужбовцю саме в 3-ю окрему штурмову бригаду, в яку він і бажає долучитися. Ну, безпосередньо по спеціальності, починаючи від водія, механіка, закінчуючи піхотинцем штурмовиком.
І запрошуєте хлопців та дівчат, я правильно розумію? Ну, тому що я з деякими дівчатами з третьої штурмової знайомий насправді.
Так точно. Так точно, залучаємо як і хлопців, так і дівчат, і залучаємо безпосередньо, у тому числі спеціалістів, незалежно від їх віку та статі.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Родіоне. Родіон Кудряшов, майор, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, щойно був наживо, а за хвилину.